Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Mazda C X три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Як завжди, в Mazda дуже гарний колір, має оригінальні легкосплавні диски, компактне багажне відділення. В комплектації в нас темний тканевий салон, світла стеля, повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, шкіряний підлокітник, вибір режимів руху, кондиціонер, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль та багато іншого. Пробіг автомобіля складає тридцять сім тисяч кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо запро-, запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!